Китай закликає обидва Судани стриматися від насилля і вирішити конфлікт мирним шляхом. Про це лідер КНР Ху Цзіньтао особисто заявив президенту Південного Судану Салві Кііру. Попри те, що його країна фактично вступила у війну, Кііру прибув з візитом до Китаю, якого вважає стратегічним партнером. Китай вклав багато грошей у видобуток нафти в Південному Судані та відновлення інфраструктури по доправленню нафти в порти Судану на півночі. Однак через загострення конфлікту поставки знову припинилися. Китай намагається помирити сусідів і відновити нафтовий експорт. Південний Судан сподівається на допомогу Китаю в будівництві нафтопроводу, який дасть можливість експортувати нафту в обхід Судану. Країни опинилися на межі війни, коли Південний Судан кілька тижнів тому зайняв багатий на нафту регіон Хеґлік. Це один з небагатьох нафтових районів, який після розподілу дістався Хартуму. Більшість нафтоносних земель дісталися Джубі. В Хартумі пообіцяли роздушити керівництво Південного Судану як комах.